Дуже гарна лікарка і дуже гарна спеціалістка. Зараз у нас вона представлятиме Центр служби крові. Дякую. Вільшанівська Інна Вікторівна, завідувачка відділення комплектування донорських кадрів Центру служби крові. І вона підготувала доповідь разом з Нестеренко Оленою Олексіївною, завідувачкою відділення клінічної трансфузіології Центру служби крові. І говоритимуть вони про медіа як інструмент в роботі Центру служби крові та донорства в цілому. Дякуємо.
Дякую. Всім доброго дня. Дякую, що запросили виступити. Вже озвучили твою тему. Це медіа як інструмент в роботі Центру служби крові та донорства в цілому. Фактори про донорство. Думаю, не всі про це знають, через це ми так швиденько наголосимо. Кожні 2 секунди хтось в світі потребує переливання компонентів крові. Кожна третя особа хоча б раз в житті потребує переливання компонентів крові. Тільки задумайтеся, кожна третя. Але, на жаль, 90% людей, які можуть бути донорами, на жаль, цього не роблять. І за рекомендаціями ВОЗ, щоб було достатньо компонентів крові, потрібно 33 донори на тисячу населення. На жаль, в Україні ця кількість донорів в 2,5 рази менша. І навіть серед людей, які були донорами, 43-60% зробили це тільки одноразово і більш не поверталися в центри крові. А тепер факти про соціальні мережі. Використання соціальних мереж є високою. 72% дорослого населення користуються соціальними мережами. І 90% із них це люди 18-29 років. Для нас вони дуже важливі, оскільки саме в цьому віці більшість донорів здали вперше. І через це якраз вплив на цю вікову групу для нас є дуже важливим. І тема медіа і донорства цікава у всьому світі. Наприклад, от стаття Саудівської Аравії, вони опитали групу донорів і вони вияснили, що 82% серед цих донорів, що сьогодні донували, вони дізналися про потребу із соціальних мереж, таких як WhatsApp, Twitter та інші. Джерелами постів були друзі та члени сімей. От, наприклад, стаття з Німеччини, вони вже питали активних донорів, які вже постійно в них донують. Тут значення соціальних мереж було меншим, тільки 7,4%, але для первинних донорів в них також активність соціальних мереж більша, там 15%. Тобто для первинних донорів соціальні мережі мають більше значення.
І також велике значення соціальних мереж є і було в період пандемії COVID-19, оскільки багато донорів боялися. Боялися, що вони заразяться в процесі добирання до донорського центру або в донорському центрі. І завдяки соціальним мережам, наприклад, 26% донорів прийшли саме завдяки соціальним мережам. І вже не прийшли до нас, побачили, що все нормально, всі умови їхньої безпеки, тут у нас безпечно, і вони повертались до нас знову. Далі, приклади програми інфлюенсерів, це, наприклад, в Америці. У нас ми залучаємо публічних осіб, також вони поширюють інформацію про свої донації в своїх соціальних мережах, і також до нас залучаються все нові донори, які на них були підписані. От, наприклад, нас брали участь в донорстві конкурсантки Міс України. Ми їм дуже вдячні за донацію крові. І, а вже ж, у нас також донують і представники з МОЗу. Ми дуже вдячні Віктору Ляшку, що він своїм прикладом показує, наскільки це важливо і необхідно донувати кров. Далі у всьому світі розробляються додатки для донорів. Це, наприклад, додаток, який є в Австралії. У нас в Україні такі додатки, як Donor.ua та Агенти крові. І ми ведемо свою сторінку у Facebook «Донор крові Охматдит», і ми відслідкували, що з кожним роком охопленість аудиторії, охопленість дописів зростає. Наприклад, якщо охопленість допису у початку 2021 році було 237, а в кінці 2021-го вже зросла до 7 тисяч, і в 2022 році охопленість допису вже могла складати більше 15 тисяч. А вже ж в період війни дуже важливим було, що просоціальна позиція нашого населення, що вони готові допомагати один одного та підтримувати. І, ну, а вже ж наша заслуга, що ми також ведемо нашу сторінку, поширюємо інформацію про донорство та про важливість саме донорства в Україні в цілому. Крім постів, ми також виставляємо рілс завдяки нашій прес-службі, в яких ми розповідаємо про донорство крові, її компонентів та донорство кісткового мозку, як це проходить і що це не страшно. Також ми публікуємо життя нашого центру, акції, які ми проводимо, і, а вже ж, потреби наших пацієнтів в компонентах крові. І також дуже популярними є пости, де ми виставляємо фото наших донорів. Їм цікаво знайти себе в цих колажах, постах. І, а вже ж, у нас навіть донують сім'ями, підприємствами, компаніями, університетами. От ви бачите, у нас донує ректор медичного університету, викладачі та студенти, поліція і, а вже ж, наші колеги.
Наш центр служби крові постійно проводить тренінги в різних компаніях, організаціях, після яких вони приходять до нас здавати кров, як офлайн, так онлайн і більше такі, як на форумах. І ми співпрацюємо та поширюємо інформацію про донорство серед також підприємств, вони приходять нас донувати і так само поширюють інформацію про нас. І ми організовуємо та приймаємо участь у багатьох акціях. Наприклад, це всеукраїнська акція «Здай кров, рятуй життя», в якій ми також приймаємо участь, і до нас приходять під час цієї акції здавати саме працівники поліції. І для поширення саме культури донорства ми також приймаємо участь у багатьох проєктах, наприклад, це конкурс постерів до Всесвітнього дня донора. І донори, коли йдуть на донацію, вони проходять мимо цих постерів, ми їх змінюємо щороку, оновлюємо на нові постери, які приймали участь в цьому конкурсі. Також організуємо фотозони для донорів, вони поширюють інформацію, також ці фото на своїх сторінках. І також співпрацюємо з благодійними фондами. І, може, ви чули такі гасла, як «Здай кров, стань суперменом», «Врятуй життя, здай кров», «Бути героєм – це у твоїй крові», або «Порятунок життів здається складним завданням, але все, що вам потрібно зробити, це здати кров». Також приймаємо участь у флешмобах. Може, ви також цей флешмоб бачили, Love Life Love Donate. І от наші донори, які в рамках цього флешмобу розповідали про те, як вони стали донорами. Також у нас є публікації про наш центр і донорство в журналах, в багатьох статтях, де також розповідається про донорство в Україні і в Центрі служби крові лікарні Охматдит. І інтерв'ю, в яких ми постійно розповідаємо про важливість донорства, про необхідність і що це дійсно рятує життя. Висновки. Соціальні мережі є ефективним інструментом для залучення первинних донорів. І в світі десь в середньому 45% цих первинних донорів приходять повторно. Ну, не буду приховувати, що у нас в центрі ця цифра більша, у нас повертається біля 70% донорів. І соціальні мережі є ефективним інструментом медичного виховання суспільства. І дійсно, це є вже зараз, і в майбутньому буде ще більше, що через соціальні мережі будуть поширювати інформацію там про вакцинацію, здоровий спосіб життя та донорство. Дякую вам. Питання?
Дякуємо. Дякуємо.